И одна из самых обсуждаемых тем недели – перспектива поставок на Украину американских крылатых ракет «Томагавк». Угроза серьезная.
Если кому-то раньше казалось, что да ладно, прекратите, томагавки.
Зеленский угрожает бить по России томагавками чуть ли не по Кремлю.
Именно томагавки в конце концов станет тем, станут тем чудо-оружием, которое изменит э, ход э, боевых действий.
А нам предстоит пройти через очень тяжелое время. И удары вглубь нашей территории, которые планируются. Можно ли взять Киев за три дня? Конечно. Только Киев будет стерт с лица земли. Но эта война будет тогда безжалостной.
Вже третій тиждень поспіль російські пропагандисти здригаються у томагавкових конвульсіях. Спершу, як ви пам'ятаєте, у своїх ефірах вони кричали, що ніяких американських ракет Україна не отримає, а зараз риторика змінилася. Тепер на всіх російських каналах кричать в один голос абсолютно зворотнє. Кажуть, Україна таки отримає томагавки, а разом із ними отримає, вгадайте що, ядерну війну.
Необходима консолидация общества. Необходима работа всех с единой задачей победы. А нам предстоит пройти через очень тяжелое время. И удары вглубь нашей территории, которые планируются, осуществляются НАТО, неминуемо приведет к такому градусу эскалации, что мир содрогнется. Сможет ли он остановиться на краю пропасти? Не факт.
А знаєте, що саме так сильно зачепило росіян, що вони знову здригають увесь світ? Ну, по-перше, у Кремлі побоюються, що збивати американські ракети доведеться над безпосередньо, як вони там кажуть, центром прийняття рішень.
Одна из самых обсуждаемых тем недели – перспектива поставок на Украину американских крылатых ракет «Томагавк», которыми Зеленский мечтает бить по Кремлю. Угроза серьезная. Если, то изменится очень многое.
Если, если, если що, мені здається, Кисельов від страху сковтнув е, одне якесь слово, але врешті, друзі, ми вже з вами не раз чули про те, що удари по Кремлю змінять абсолютно все. І що? І що? Так це ж було вже, я вам нагадаю, а, дрони літали над Кремлем у травні двадцять третього року і нічого не трапилося. Але перед тим, як ми підемо далі, я маю вам показати це відео, яке нас тоді так потішило.
Звісно, ви мені скажете, що дрони і ракети не можна порівнювати, але є один нюанс. Кожного разу, коли у нас з'являється ідея чи можливість атакувати Росію по-новому, вони починають погрожувати всьому світу ядерною війною. Так казали і про прильоти дронів по російській території, і про просування вглиб російських територій, це я про Курську операцію. Так само обіцяли бахнути ядеркою у випадку, якщо прилетять хаймарси, і при передачі еф шістнадцять. І нічого з цього не справдилося. Але давайте ми з вами подивимося, що відбувалося, коли Україні передавали еф шістнадцять, тому що ситуація майже один в один. Точніше, як ситуація? Слова пропагандистів.
Дурака не включайте. Мы не собираемся разбираться с тем, какие вы передаете самолеты. И нам придется отстаивать свое право на свободное и суверенное развитие всеми имеющимися средствами. Это что значит? Но дальше уже идут мои домыслы. Это обозначает, что нам плевать на то, как вы играетесь. Мы, а, можем ответить это как на запуск ядерного оружия.
Тоді з усіх федеральних помийок кричали про те, що еф шістнадцять – це потенційний носій ядерного заряду, тому передача Україні цих літаків перетворить світ у ядерний попіл, бо Росія буде вимушена відповідати.
Из этого взлет такого эф шестнадцать мы должны воспринимать как начало ядерной войны.
Возможность нанесения удара по нам. Зачем такие самолеты дают?
Это другой вопрос.
Для того, чтобы потом можно было передать ядерное оружие тем летчикам, которые на этих самолетах научились летать.
Это исходя
І як ви бачите, нічого зі сказаного росіянами не збулося. Літаки, як і планувалося, використовують для відбиття російських атак. І мова взагалі не йде про якусь ядерну зброю. І от зараз, в цей момент, я хочу з вами повернутися до теми томагавків, тому що ви переконаєтесь, що ми чуємо майже ті самі тези, уже напрацьовані.
Все же в военно-политическом отношении «Томагавк» иное оружие. И дело не только в большой дальности, но и в оснащении. Ракета может нести ядерную боеголовку, что радикально меняет ситуацию с точки зрения рисков.
І що ми зараз з вами спостерігаємо? Вони ставлять знак рівності між томагавками і стратегічною ядерною зброєю. І це, друзі, свідома маніпуляція, бо томагавк – це крилата ракета. Така сама крилата ракета, приміром, як «Калібр». Чи можна туди запхати ядерний заряд? Та, звісно, ну, як, власне, і у «Калібр», чи у якийсь «Іскандер», чи навіть у «Гіацинт». Але ми з вами йдемо далі, тому що на противагу всьому цьому, попри те, що Росія у своїх пропагандистських сюжетах заявляє про ядерну загрозу, вони також заявляють і про аналоговнєтне русське П В О, яке було аналоговнєтним ще за радянських часів.
Впрочем, новым это оружие не назовешь. Разработка семидесятых, США впервые применили ее четверть века назад, во время операции «Буря в пустыне» в Ираке.
В девяносто девятом более двухсот ракет навели на Югославию. Правда, там уже столкнулись с серьезным противодействием систем П В О, еще советского образца.
Сербские подразделения с помощью комплексов эс сто двадцать пять «Нева» и зэ эр ка «Куб» поразили, ну, в общем, достаточно серьезное количество томагавков. А в последующем, э, томагавки применялись в Сирии. А зенитно-ракетные комплексы были еще советского производства. Они прошли модернизацию. Вот по данным Минобороны России, порядка семидесяти процентов ракет «Томагавк» было перехвачено.
Ну і як вам оце от знецінення? Томагавки збивалися усім радянським, перехоплено було більш ніж сімдесят відсотків ракет. Тоді, а що ми стільки часу приділяємо цій темі? Тоді звідки стільки паніки у російських студіях, якщо томагавки можна легко збити? Тим паче, що П П О уже давно не радянське, а хвальоне русське. Чи може є проблеми з тим, що його не вистачає?
Зеленский говорит с Трампом, убеждает Трампа, что вот именно томагавки в конце концов станет тем, станут тем чудо-оружием, которое изменит э, ход э, боевых действий. Потому что стоит э, запустить, э, пустить один, два, три, четыре томагавка, и э, Россия тут же будет вынуждена <clears throat> рассредотачивать производство, э, укреплять систему П В О, защищать, но то, что нужно защищать свои эн пэ зэ, то, что нужно защищать свои э, особо важные объекты, тут э, слов нет, и президент, кстати, об этом э, тоже совершенно ясно выразился. Но э, и таким образом, э, естественно, замедлится наступление, а потом оно и в конце концов э, выдохнет, э, выдохнется.
Було б класно, якби оце останнє озвучене збулося якомога швидше, але давайте аналізувати, про що йдеться. Проблема для Росії полягає у тому, що навіть завдяки дронам українські військові змогли уразити аеродроми стратегічної авіації, нагадую вам операцію «Паутину», потім уразити значну кількість ен пе зе, що спричинило колапс із пальним ну, у більшості російських регіонів. Також дронами повражали різні електропідстанції. І уявіть лише, що буде, якщо почнуть прилітати не лише дрони, а й ракети. Я не втомлююсь вам повторювати про те, що росіяни не були готові до того, що війна розгортатиметься на їхній території. Вони готувалися до бліцкригу, а зараз, бачите, прилітає на їхню територію, на їхній території відбуваються бойові наступальні дії. І зараз, саме через те, що вони до цього не готувалися, у їхніх студіях пропагандистам і їхнім гостям доводиться рахувати потенційні точки прильотів по Росії. Ну, уявіть собі цю ситуацію ще у двадцять другому році.
Тот же небезызвестный институт изучения войны тут же выкладывает, так сказать, целую серию слайдов, Где э, в картинках разъясняет, что при поставке томагавка с дальностью, это четвертая, пятая вариация с дальностью две тысячи пятьсот, это тысяча девятьсот пятьдесят пять особо важных объектов, включая семьдесят шесть авиационных баз. Если вариант тысяча шестьсот, то это тысяча шестьсот пятьдесят пять объектов, те же семьдесят шесть баз. Ну и потом там объекты называются конкретно, например, две базы стратегической авиации в Энгельсе и в Оленьем в Мурманской области, с которых действуют наши Ту девяносто пять при нанесении ударов по инфраструктуре Украины.
І ось вам російський парадокс. Ситуацію насправді з томагавками можна вирішити дуже просто. Трамп заявив, що надасть їх Україні лише у випадку, якщо ситуація не буде врегульована, я так розумію, іншим чином найближчим часом. Такий собі шантаж, розумієте, так? Або Росія зараз знову сідає за стіл перемовин і домовляється з Україною, а як ні, тоді так туди полетять е, американські ракети. До слова, за даними Financial Times, е, Пентагон буде готовий профінансувати від двадцяти до п'ятдесяти е, ракет «Томагавк» для України. Я не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності, але е, якщо, якщо йдеться про двадцять-п'ятдесят штук, то що ж вони переживають за всі майже дві тисячі об'єктів у зоні досяжності?
И по большому счету Трамп предъявляет нам ультиматум. Откажитесь от ваших законных требований, откажитесь от вашей безопасности в будущем. Смиритесь с тем, что НАТО подобралось к вам, вас окружает и душит. Перенесите войну против НАТО на Украине в гражданскую войну. Сделайте так, чтобы вернувшиеся с фронта говорили, а за что мы воевали? Чтобы люди, которые там ночами не спят у завода, говорили, а за что мы прошли через такие напряжения делали? Люди, которые здесь платят налоги, сказали, а мы на что тратили наши деньги? То есть абсолютно понятно. Да?
Абсолютно зрозумілим є те, що для Росії немає хорошого виходу з цієї ситуації. Закінчать війну, у них запитають, щоб що ви стільки людей перемололи, а не закінчать, то люди будуть жити все гірше і гірше, і все одно підуть до влади із питанням, щоб що. Та що там, уже почали військові, я так розумію, або дотичні до цієї справи, записувати відосики і питати, а почему і зачем?
Чем перед вами россияне провинились, что вы так глумитесь над ними, Владимир Владимирович? Чем провинились бедные старушки, матеря, которые ждут своих сыновей с войны? Чем? И кто вы после этого? Владимир Владимирович, вы умышленно уничтожаете мужчин репродуктивного возраста, этих Наших мобиков. Чем русский народ перед вами провинился? Где борьба с коррупцией? Где постоянно вы говорите в каждых там передачах? Где? Чем же мы так перед вами провинились-то? Благодетель вы наш. Владимир Владимирович, ответьте народу, за что? За что вы предали Россию? За что вы предали российский народ?
І я би сказала, що у цих зверненнях поки що надто мало конкретики. Хочеться більше конкретних запитань, і вони обов'язково викристалізуються. А після чого? Ну, я думаю, що після того, як буде ще а, кілька десятків прильотів по підстанціях е, і якихось там ен пе зе російських, як от, наприклад, е, день тому е, у Криму. З огляду на масштаби пожежі у Феодосії, яку ніяк-ніяк не вдається повністю загасити, у Криму буде ще більше проблем із пальним. А у Лісогорську Нижньогородської області Росії після сьогоднішніх нічних прильотів по електропідстанціях буде, вгадайте, що? Менше світла. Шкода, звісно, що все менше оцих от відео із пожежами потрапляє у Телеграм, тому що росіяни ж переходять у цей свій месенджер Макс і все менше користуються телегою, тому що у них є проблеми із нею. Але я би вже хотіла закінчувати цей випуск, показати вам прильоти і сказати щось хороше про те, що ставте лайк цьому відео, якщо вам подобається дивитися на те, як горить у Росії, і попросити вас підписатися на канал, і на цьому закінчити, і подякувати вам, що ви додивилися цей випуск до кінця, але... Але сталося страшне. Я думаю, вам буде цікаво про цю новину дізналися буквально перед тим, як сідати на запис.
Позбавити українського громадянства Геннадія Труханова, міського голову Одеси, Олега Царьова, колишнього народного депутата від О П З Ж, та танцівника балету Сергія Полуніна. Відповідні укази підписані президентом Зеленським. Про це повідомило наше джерело у державній владі. Отримані підтвердження щодо російського громадянства у них, тому логічно таке рішення, додало наше джерело.
Прикольно, що у марафоні про все дізнаються ще до того, як укази були опубліковані, але менше з тим. З Царьовим там все зрозуміло, з танцівником так, а от з Трухановим, ну що, справжня драма розгорталася протягом останніх тижнів і особливо останніх днів, тому що зібрала двадцять п'ять тисяч під-, двадцять п'ять тисяч підписів петиція, де просили позбавити Труханова громадянства українського через те, що в нього начебто є громадянство Російської Федерації. Сам Труханов цю інформацію заперечував і казав, що готовий пройти перевірку на поліграфі. Але врешті бачимо, що сталося, як сталося. Якщо ви хочете більше дізнатися про Труханова, про його зашквари, Про те, яким він був, очевидно, вже був мером, то, будь ласка, пишіть у коментарі, ми зробимо про це окремий випуск. Ну, а про Царьова, я думаю, що тут і нічого більше додати, я вам тільки покажу мій улюблений фрагмент, і на цьому з вами попрощаюсь. А поки я вам ще його не показала, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Ми з вами обов'язково побачимося вже завтра. І якщо захочете, поговоримо про Труханова. А поки,
Скажите, да или нет?
Что?
Да?
Нет.
Да вы что?
Что?
Да? Да или нет?
Что?
Да?
Нет.
Да вы что?
Что?
Да?
Нет.
то напишіть же ж уже, да или нет.